Всупереч вимогам статей чотириста вісімдесят ка пе ка України та статті триста один Закону України про статус депутатів місцевих рад, письмове повідомлення про підозру Бакуліну здійснено неуповноваженою особою, тобто слідчим органів внутрішніх справ, а не Генеральним прокурором України або його заступником. Висновки суду про наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, не підтверджені жодним доказом та є припущеннями.
Що виявив слідчий, залишається загадкою.
Що стосується даних про те, що Бакулін Євген Миколайович є депутатом Київської обласної ради, то після отримання і підтвердження з Київської облради до цих даних заступником генерального прокурора складено нове повідомлення про підозру, яке до, до, до цього часу не було вручено через зайнятість його захисників. За таких обставин я вважаю постанову суду законною, прошу, ну, ухвалу суду законною, прошу залишити її без змін, а апеляції захисників без задоволення.
Нашому підзахисному навіть не дали можливість ознайомитися з клопотанням про обрання запобіжного заходу, що є безумовною підставою для відмови суду в його задоволенні. От, на, в апеляційному суді ми виклали всі свої доводи і дуже надіємося зараз на законне та обґрунтоване рішення. Якщо зараз суд обере, змінить йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, то це дасть можливість зробити.
Оголошується резолютивна частина прийнятого рішення. Колегія суддів в названому складі та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до дев'ятнадцятої години три хвилини дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року визначено розмір застави у розмірі один мільйон двісті сімдесят три тисячі мінімальних заробітних плат, що складає один мільярд п'ятсот п'ятдесят тисяч п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Щодо Бакуліна Євгена Миколайовича двадцять п'ятого нуль шостого п'ятдесят шостого року народження залишити без змін. Апеляційну скаргу захисника Біляєва в інтересах Бакуліна залишити без задоволення. Повний текст ухвали буде оголошено третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року о дев'ятій тридцять. Ухвала оскарження не підлягає. Підпис судді.